Народ, всім хай! На дворі зима, мінусова температура. Що там за вікном у нас чотирнадцяте січня. Е, сьогодні було мінус вісім зранку. Ну і я вечорами кручу велики. Добрався до цієї кони, вже нарешті її відмив від змагань Grinder Race, але ще не обслужив. Тобто ще треба вузли десь там позмащувати, руловий стакан подивитись там і так далі. Але відмив. <laughs> Хто там згризався, що в мене велик не помитий і ржавіє, то от він вже помитий. Ну, фішка в чому? Буду його перетворювати в такий гревел, як я це бачу. Тому що гревел з баранячим рулем мені не підходить. Ну, вірніше, він підходить, а для їзди асфальтами, а для їзди десь лісами, полями, ґрунтами, то мені потрібен велосипед з прямим рулем. І я буду цю кону, можна сказати, перетворювати е, у гравійник. <laughs> Ну, це трошки я неправильно так говорю, тому що ну, М Т Б є М Т Б, а гревел є гревел. Але е, мені потрібен більший накат, тому я купив такі покришки Continental Double Fighter. От вони тут такі, таку мають центральну доріжку. Будемо пробувати, що це за покришки. Ну, недорогі покришки, але і не дешеві. Не Chaoyang, <laughs> Continental. Е, так, два і нуль ширини, тут у мене стояли два тридцять п'ять і е, буду ставити отакі повнорозмірні крила. Заодно на них буде легенький такий обзор, тому що я їх купляв, ніде не бачив на них обзор. Eurofender крила. Е, до речі, потім скажу про мінуси е, цих крил, які зразу... Ну, я знав, на що я йду, там кріплень всіх немає. От, наприклад, от тут оцього кріплення немає, яке має кріпитись от тут. Тобто крило кріпиться тут і тут, а цього кріплення немає у комплекті. Тобто про це писав хтось відгук там на промі, де продавались ці крила. Тобто я це в курсі. Ну і тут треба буде пришаманити е, на вилку, на цю горилу. Тут немає кріплення, щоб можна було болтиком якимось кріпити, то я там, коротше, підшаманю, я потім покажу, як я це зробив, я на хамути буду кріпити. Тобто в чому фішка? Я буду от, оце тут кріплення на горилу. Вилки мало би бути, але так як в мене нема там різьби під це кріплення у вилці, то я оцю штуку буду висверлювати, висверлювати. Тут ще робити типа отвори і на три хамути. Тобто посередині хамут, тут збоку хамут і тут хомут пластиковий. Я це так на горилу закріплю. А оця фішка піде якраз от на це крило заднє, і е, щоб тут кріпити.
О, там є отвір для кріплення. Коротше, якось так буду е, перетворювати е, цей велик у пенсіонерський. Контуру я, до речі, продав свій пенсіонерський велик і, можна сказати, ну, я спочатку кону купив, а потім контуру продав. І треба мені якийсь такий універсальний велик з болотниками, це сто процентів, бо, ну, коротше, я хочу чистим їздити, якщо я буду їздити десь асфальтом чи по місту, мені треба бути чистим. А для того, щоб летіло болото у писок і я кайфував, то в мене для цього є, коротше, інші велики. Ось так, плюс-мінус, це би мало виглядати з крилами. У мене ще є Maxxis Forecaster два тридцять п'ять, але вони для цих крил будуть, мабуть, заширокі. Ну тут ззаду будуть нормальні. От два, два і три резину. Ці крила перекривають нормально. Тобто ззаді тут зазор класний буде. Тобто тут є зазори, ну тим більше воно ще сюди більше піде. І тут підніметься також, бо от бачите, який там зазор тут підніметься. Тут тими прутиками е, з металевими буде регулюватись. Але я вже покажу, як це встановлю. Але тут фішка, ну я просто показав, як це, що типу ці крила е, два і три е, покришки перекривають. Але я би на два і три їх не ставив. Тобто два і два, напевне, максималка для цих крил. Це, до речі, крила шістдесят п'ять міліметрів шириною. Ну так, принаймні, виробник пише. Коротше, будемо це встановлювати. Отут на хамути, як я говорив, цю штуку висверлюю. Але з самого початку я поміняю покришки. Тобто, щоб можна було по сексуальному регульнути ці крила, щоб вони класно виглядали. Ну, на даний момент мені вже так подобається. Така буде пенсія, хардова пенсія. <laughs> Так, тут не обійшлось без шаманства. Оцю штучку я е, висверлив. Ну, тобто вона була на закльопках. Е, тут стояла на цьому місці. І я коли сверлив, сверло нагрілось. І тут чуть-чуть поплавилось у цьому місці, але то нічого страшного, я чимось заклею тут. Е, якоюсь стрічкою чорною. Не знаю, можливо, тут просто болтик з гайкою дам. Ну, фішка в чому? От на трьох хомутах воно таких буде, от таких є дирочок акуратних насверлів, порівняно з тим, що сплавилось там. Так що будьте обережні, коли будете таке саме вимучувати з цими крилами, то е, так, щоб воно не поплавилось. Чуть-чуть давайте передихати, коли ви сверлюєте. Там ніби нічого страшного нема, але якщо е, типу сверло, так як в мене затуплене, то воно буде грітись.
Так, заднє крило вже майже встановлено. Ще оцю штучку там треба приміряти, як воно буде. От ця штучка піде якраз сюди. Тут кріпитись. І зараз я приміряю. Теж просверлю тут дирки, щоб прикріпити цю штучку, і крило це вже заднє буде готове, закріплене. Поки що мені це все подобається, як воно виглядає. Встановив я крила на велосипед, не обійшлося, ну, як завжди, як то кажуть, без танців з бубном. Трошки прийшлось намахатись, деякі штуки підганяти, підрізати, вимучувати, промучувати. Ну, як я вже раніше говорив, отут висверлів кріплення, яке спереді мало кріпитись до горили вилки, і тут закріпив на хамути. От, там залишилась така дирка. Ось тут її треба буде заклеїти чимось, якимось чорним уракалом. Ну, щось придумаю, чимось заклею. І ось тут я її прибабахав. Теж ці болтики треба буде замінити на щось чорне, щось краще. Вони тут трошки були задовгі. Я не хотів, щоб вони там з тої сторони торчали, тому я тут такі гайки підклав, шайби, чи як вони називаються. Коротше, піду в метис з такими болтиками і знайду коротші, якісь чорні, щоб це краще виглядало. А оцю штуку я отут при... припаяв. Класно це все виглядає. Тут проблем з цим кріпленням не було, тут все класно сіло, нічого не треба було підрізати, оці е, прутики. Все окей. А от тут треба було ці е, підрізати, тобто десь по вісім з половиною сантиметрів вони такі довгі були. Ну і добре, що довгі, а не за короткі. Я їх обрізав. Ну і ще великий мінус цих всіх крил, те, що не було оцих кріплень на вилку. Тобто вони розраховані на те, що на вилці будуть вуха, за які вони будуть кріпитись. А оцих кріплень, оцих хамутів не було, тобто я їх окремо купляв. Це теж врахуйте. Але так, крила е, дуже класні, дуже стильно виглядають, такі квадратні. Е, небагато коштують. На промі я їх знайшов там щось у районі вісімсот п'ятдесят гривень, плюс доставка десь сто тридцять гривень, плюс хомути. Ну, скільки це вийде? Ну, разом десь вийшло мені в районі там тисяча двісті гривень ці крила. Ну і плюс робота, час. Хто не має бажання цим паритись, з цими крилами і має отаку вилку, як у мене амортизаційну, без цих вух, то я не рекомендую типу, з цим бавитись, бо ви будете нервуватися. Але я знав, на що я йду, тому що не, не на один велик я вже крила такі приблизно встановлював. Ну, на свої велики. Тому я е, підозрював, що тут не обійдеться без танців, шманців навколо цього всього. Але, ну, все зробив, всім довольний. Е, просто по стилю мені дуже сподобалися ці крила, особливо рішення отакого кріплення. Тобто, що цей кріплення, прутик не йде туди і він не буде до колеса, е, типу, терти. Тобто, реально тут оце покришки два і нуль шириною, але тут можна і ширші поставити. Тобто, я думаю, два і два е, можна поставити і вони... Ну, ззаді це точно, ззаді можна і ширшу, навіть два і три ставити. А от спереді, отут, я би не рекомендував супер широкі ставити, так як, ну, на покришках два і нуль, так як зараз, тут є зазор такий, е, плюс-мінус. А на ширших покришках то буде мінімальний зазор. Він буде, але він буде мінімальний, і це, коли болотом заб'ється, буде вам терти, це, це не добре. Тобто я би, наприклад, хотів тут ще більший зазор, навіть з цими покришками два і нуль, хотілося б, щоб більший був зазор, такий як, наприклад, отут внизу є. Отут класний зазор. Тобто тут нема чого боятись, що щось там заб'ється, там, чи ще щось таке виколупувати потім з патичком і так далі. Коротше, крилами е, задоволений. Таку собі зробив, можна сказати, кону для комфортної пенсіонерської їзди. Переходжу в режим діда. Хочу бути сухий, чистий і задоволений покатухами. Такий хардовий комутер-байк. Чи може напишіть, як би це назвати, цей тип байка. Ну, це явно не гревел, це я так собі його буду у гревельних цілях використовувати. Десь там бездоріжжя, місто. Одним словом, такий універсальний байк. Єдиний мінус цього всього, те, що порівняно з тим контурою, що я продав, що спереді тут нема динамо втулки і немає фари, яка постійно світить, і ліхтарики треба буде там прикріпляти, їх знімати. Одним словом, це все напряжно. Але мене тішить саме у цьому велику, що тут така тафля стоїть, і ти можеш реально у харди валити любі там підйоми з вікінрайдом, ковпотити на всі бабки. Головне, щоб десь там ці крила, <laughs> коли будуть якісь корчі чи патики летіти, то є велика ймовірність з вікінрайдом ці крила поламати. Хоча я їздив з ними на електровеліку, там де в мене є теж крила, і все окей, все було добре, нічого не поламав. Так що, надіюсь, з цими крилами теж все буде добре.
Якось так. Дякую всім на ува- за увагу. Це був такий міні-обзор крил, які я встановив Eurofender, тому що, до речі, крила називаються Eurofender Duo Square шістдесят п'ять ширини. Вони мають. Ну і ще покришки. Треба кілька слів сказати про покришки і показати, як вони виглядають. Отакі Continental Double Fighter. Мають тут такий центральний доріжку для того, щоб був накат, ну і боковий шип для того, щоб цеплятись за ґрунт. Тобто, кажу, для якихось супер гівномісів воно не дуже підходить, але як гревельна покришка, гревелісти навіть на вужчих їздять і навіть не з таких, не такі там шипи, хоча є різні. Сергій має Hutchinson Tundra, то там більші шипи будуть, як тут. Хоча там якраз два і нуль це і є покришка шириною п'ятдесят, п'ятдесят міліметрів. Ось так я перейшов, можна сказати, у режим діда. Всім дякую за увагу. Па-па! Папа, а ніфіга не папа. Ще одним елементом пенсіонерського велика є така лапка, щоб можна його тут ставити, нікуди не припирати і кайфувати від таких заходів сонця на озері. Ну що, покришки вже випробував, накат класний. Ну, правда, велик став дубовий. Ну, все як гревел. Все як гревел. Ну, тепер вже точно папа.